Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що чекає нас в березні місяці. Будемо розглядати і дивитися. Сьогодні в нас буде два варіанти. Перший варіант буде червоний камінчик, другий варіант буде синім камінчиком. Можете продивитись два варіанти, можете вибрати собі, який вам підходить, ближче вас тяне, да, до душі вам. Повна діагностика Viber, Telegram. Ніяких помічників абсолютно в мене нікого немає. Щоб до мене попасти на повну діагностику, є під кожним відео є два номери телефонів. Один Лайф, другий Київстар. Інших номерів в мене абсолютно ніяких немає. Працюю я одна. Щоб ви знали і більше не попадались ні на яких мошенників. Так, розпочинаємо. Починаємо з першого варіанта. Цей поки другий варіант відложимо трішки. Давайте почнемо з першого варіанта. Кожен загадує сам себе. І дивимося, що чекає вас. Хто загадав перший варіант, що вас чекає в березні місяці. Березень місяць, дивимося, що вас чекає. Загадуємо себе. Хлопці, дівчата, хто дивиться, будь ласка, для енергообміну підписочка і ставимо класик. Що чекає березень місяць? В березні місяці. Хтось, знаєте, таке враження, або в когось чекають зміни, або хтось іде як в дорогу. Я, по-перше, бачу дорогу. Дуже сильні хвилювання за цю дорогу. Знаєте, ви як прямо не знаєте, що вас там чекає в цій дорозі. Не хвилюйтеся, карта звізди, да, ви будете, вона вам буде як показувати зірочка, як показувати ваш шлях, да, до чого вам треба йти. Дуже сильні маєте хвилювання, але я скажу так, робота е, може бути з роботою зв'язано, бо тут у мене дорога падає як казьона, да? І ви прямо не знаєте, куди вам двігати, що вам робити, ви втомилися, знаєте, таке враження, як сил немає. От та темнота на вас нашла, ви не знаєте, куди вам іти. Не впевнені, я б сказала. Но падає дорога. Може, в кого просто без роботи, просто дорога програтися. Ну, щось більше мені йде все-таки робоча якась сторона. Це перший варіант. Не хвилюйтеся, все буде добре, бо зірка вам покаже ваш шлях. Так, далі, давайте будемо, давайте по дев'ять карт, да? Витягнемо на кожну колоду. Березень місяць. Що ще чекає? Хто задумав перший варіант? Що вас ще чекає? Що вас ще чекає? Хто ще? Так. Вау, тут в когось об'являться вороги. Знаєте, таке враження, що ви вже мали розрушення за цих ворогів. Хитрі лиси, да, які в тайні десь там затаїлися. Мені кажеться, що пора вже вимітати їх з свого життя, цих людей, щоб далі нічого не втрачати. В березні місяці будете багато в кому відкриються очі на якихось своїх ворогів. Ну, цих ворогів ви будете як свого життя обирати. Це правильно, тому що ви вже втомились, дуже багато мали розрушень в своєму житті. Ну, і давайте ще один варіант. Да, подивимося, що чекає. Ще три карти тянемо на перший варіант. Що вас чекає в березні місяці? В березні місяці.
Знаєте, в своє життя, в своє життя вам падає якесь ізвістя. Перед вами як відкриється багато тайн в вашому житті. Да? Книжка, яка відкривається, це відкриваються вам якісь тайни, про які ви не знали. Ну, ви будете з цих, да, вирішення цих питань, тайни вам відкриються, ви як щось будете вирішувати, навіть може бути, що ви в казенному домові будете вирішувати якісь бумаги, я б так сказала, да? Но це все буде відкриття вам, щось скрите від вас, відкриється вам якась інформація, і ви будете вирішувати. Вирішите ви свої питання в хорошу пользу, бо карта дома світла пала, да? Ви вирішите, но, ще раз кажу, падають якісь бумаги, хтось буде прямо з бумагами, може будете щось підписувати, щось міняти в своєму житті. Ну, во благо приймайте, в принципі, непогано. Хто загадував перший варіант. Зараз будемо дивитись другий варіант, так як обіцяла, сьогодні на новій колоді будемо розглядати. Так, цей камінчик я забираю. І, дівчата, хлопці, хто загадав другий варіант, що чекає нас в березні місяці. Давайте подивимося. Березень місяць, що вас чекає? Синій камінчик. Так, їдемо. Кожен сам загадує себе. Хто загадав синій камінчик, дивимося, що вас чекає в березні місяці. Березень місяць, що вас чекає? Так само давайте, да, три варіанти витягнемо і подивимося, що вас чекає. Так, що вас чекає? Березень місяць. М-м. Змія вийшла, карта гроба, да, і удача вийшла. В березні місяці можуть у вас щось забирати. Я вам скажу так, щось можуть забирати те, що прямо вам. От воно принадлежить вам, і ця людина просто захоче вас, знаєте, закрити, в якийсь як тупік вести. Но в неї абсолютно цього не вийде. Но на цю людину у вас відкриються очі. При вас в березні місяці буде на протязі всього місяця, бо, знаєте, таке враження, як вищі сили вас будуть оберігати. Через ваш рід вам буде присутня в житті удача. Дуже багато в кого може інтуїція бути, да, як розвинута, ви прямо будете відчувати, знати, куди вам треба рухатись, куди не треба рухатися, но ви будете закриті. Вас вищі сили просто закриють, і ви свою удачу в березні місяці абсолютно не втратите. Но вас хочуть її забрати. Давайте ще подивимося. Березень місяць. Що вас чекає в березні місяці? Березень місяць. Дивимося. Березень місяць. Що вас чекає в березні місяці? Вау, радість якась, да? Тут прямо букет такий. Положу зараз карти. Букет вийшов. Ви знаєте, в мене щось цей перший розклад з цим також варіантом сходиться. Таке враження, як людина в ожиданні, щоб вам преподнести е, якийсь, знаєте, неприятний, би я сказала, сюрприз. Але абсолютно в цієї людини це не вийде, бо ви цю людину від себе будете відсікати і заберете собі пользу. Радість, щастя, удача. Тобто ви якось все зберете в один букет, і це може навіть від якоїсь людини вам прийде, да, по В березні місяці щось ви будете вирішувати таке, що вам прийдеться польза, і ви берете цей букет, цю радість ви не віддаєте. Но коварна людина, я задумала за вас якийсь нехороший план. Ну, ця людина вам буде поставити, цю людину свого життя абсолютно будете отсікати, обирати. Та такий якийсь другий, другий варіант дуже цікавий вийшов. Ну і третє. Подивимося. Березень місяць. Березень місяць. Березень місяць. М. Ще раз кажу, будете мати велику удачу. Може, хтось буде підписувати якісь бумаги ділові, да? До когось прийдуть якісь як помічники, може, хто як в ожиданні. Дівчата, хлопці, вам прийдуть люди на допомогу. На допомогу для вирішення якихось ваших питань. І ви ці питання вирішите. Не бійтеся, не бійтеся. Ви не самі. Багато хто може, знаєте, думає, що все, я сам не знаю, куди мені бігти, що мені робити. Запам'ятайте, на даний момент в тій ситуації, в якій ви знаходитеся, ви в цьому місяці будете мати вирішення цього свого питання. Ви його будете вирішувати через вірних людей, я б сказала, навіть через якихось казьонних людей. Тобто вище по рангу за вас. Ну і я бачу, що якесь як підписання буде. Підписання, може, якихось документів, хто може якийсь договір буде укладати. Ну, в кожного по-різному проіграється, так як розклад іде загальний. Во благо вам, приймайте. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Працюю я одна, ніяких помічників абсолютно в мене немає. Всім до побачення.